Про події війни говорить СтратКом. В ніч на двадцять дев'яте вересня Сили оборони України уразили арсенал зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що біля селища Котлубань Волгоградської області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За наявною інформацією, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕБ і П П О, втім наші підрозділи успішно виконали бойове завдання, повідомили в Генеральному штабі. Операцію провели сили безпілотних систем у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Служби безпеки України. Сили оборони продовжують підривати воєнний потенціал ворога. Далі буде, додали в Генштабі Зе Се У. В ніч на тридцяте вересня ворог завдав удару по Україні ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід сімдесяти шести засобів повітряного нападу противника, а саме однієї балістичної ракети «Іскандер-М», однієї керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять, однієї протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П та сімдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито керовану авіаційну ракету та шістдесят сім ворожих ударних Б П Л А. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, ще три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Тим часом на Росії у місті Коломна Московської області Р Ф знищено полковника російської окупаційної армії Алексія Коломєйцева. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Коломєйцев керував дев'ятсот двадцять четвертим державним центром безпілотної авіації Міністерства оборони Р Ф, який займається підготовкою фахівців із бойового застосування безпілотників, зокрема шахедів, а також персоналу з обслуги Б П Л А. Окупант безпосередньо причетний до повномасштабного вторгнення Росії та здійснення воєнних злочинів проти України. ГУР МО України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата, йдеться в повідомленні ГУР МО. Протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят три бойових зіткнення. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також противник був активним на Курахівському напрямку, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Так, на Покровському напрямку наші захисники відбивали двадцять вісім ворожих штурмових дій у районах населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Новоторецьке, Миколаївка, Лисівка, Селидове, Зелене Поле, Крутий Яр та Журавка. Найбільша концентрація атак була біля Селидового. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили двадцять п'ять атак противника поблизу Цукуриного, Олександрополя, Георгіївки, Богоявленки, Катеринівки та Костянтинівки. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник активно застосовує керовані авіаційні бомби та ударні Б П Л А, здійснює мінометні та артилерійські обстріли українських населених пунктів. Також російські каби вибухають і на території Курської області Р Ф. Там цивільну інфраструктуру власних населених пунктів безжально руйнують військовослужбовці армії Російської Федерації, обстрілюючи села Курської області не тільки кабами, але й з ракетних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Про це в ефірі Суспільного розповів речник оперативного тактичного угрупування «Сіверськ» полковник Вадим Мисник.
Якщо брати місто Суджу, то під час того, коли наші сили оборони брали під контроль місто, там практично, ну, було пошкоджено три-чотири будівлі, де е, саме вибивалися російські військові звідти. А зараз це вже е, дуже багато, вони і льодовий палац, дитсадки, школи, банківські установи, дуже багато вони руйнують саме своєї інфра- інфраструктури. По території Чернігівської, Сумської частини Харківської області вони застосували двадцять шість кабів, то по території от район Курської області під нашим контролем це було тридцять два каби.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем. Данія та Україна домовилися про інвестиції в українську оборонну промисловість, повідомило Міністерство оборони України. Напередодні міністр оборони України Рустем Умєров, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін та міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен підписали лист про наміри щодо реалізації фінансової підтримки оборонного виробництва в Україні. Цей документ передбачає залучення майже шістсот мільйонів євро інвестицій, що стане потужним поштовхом для розвитку української оборонної промисловості. Із цієї суми Данія виділяє сто сімдесят п'ять мільйонів євро, а ще чотириста мільйонів євро буде залучено з надприбутків від заморожених російських активів. Це прямий внесок у розвиток українських ударних Б П Л А, ракет та протитанкових комплексів, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Ця фінансова підтримка дозволить швидше поставити необхідне озброєння на поле бою, що посилить обороноздатність української армії. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, на яку є попит, додав данський міністр оборони. Як відомо, Данія вже активно підтримує Україну у розвитку військового потенціалу. В межах співпраці з цією країною Збройні сили України отримали вісімнадцять самохідних артилерійських установок «Богдана», виробництво яких було профінансовано Королівством Данія.
ЦАГАЛ ліквідував лідера Хезболи Хасана Насраллу та більшість військово-політичного керівництва цього угруповання. Це сталося під час авіаудару армії Ізраїлю по Бейруту двадцять сьомого вересня. Під час нього лідер Хезболи переховувався в бункері разом з Алі Каркі, командувачем Південного фронту Хезболи та іншими командирами угруповання. Після отримання точних розвідувальних даних від ЦАГАЛу та ізраїльських служб безпеки, винищувачі ЦАГАЛу завдали цілеспрямованого удару по центральній штаб-квартирі терористичної організації Хезбола, яка була розташована під землею під житловим будинком в районі Дахіє в Бейруті. Удар був нанесений в той час, коли вище командування Хезболи керувало зі штаб-квартири і здійснювало терористичну діяльність проти громадян держави Ізраїль, повідомили в армії оборони Ізраїлю. Підтвердження про ліквідацію Хасана Насрали, який займав посаду генерального секретаря Хезболи тридцять два роки, надійшло в суботу. Ще через добу була підтверджена смерть старшого військового командира Алі Каркі. Повідомляючи про його смерть, Хезбола повідомила, що він, цитую, безпосередньо і на місцях відповідав за керівництво Південним фронтом з усіма його осями та підрозділами на фронті підтримки з восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Загалом, за повідомленням армії оборони Ізраїлю, під час повітряної атаки двадцять сьомого вересня було ліквідовано понад двадцять терористів різного рангу. першого жовтня в Україні відзначили День захисників та захисниць. Президент України та Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський привітав тих, хто боронить країну, під час церемонії складання клятви ліцеїста та вручення державних нагород з нагоди свята.
дев'ятсот п'ятдесят один день битви за державу. дев'ятсот п'ятдесят один день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. І ті, хто був народжений воїном, і ті, хто ним став, змінив своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Хто мав іншу професію, але не хотів жити під іншим прапором. Хто сказав собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна, тож я буду її захищати.
Це наше свято, дорогі брати і сестри, українські воїни, свято під покровом Пресвятої Богородиці, свято тих, хто у найважчі для своєї країни часи не злякався і обрав зброю, свято сміливих чоловіків і жінок, які стали на захист держави. Написав у привітанні з нагоди Дня захисників та захисниць головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він подякував не тільки тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає Україну, але й їхнім батькам, які виховали своїх синів і доньок патріотами. Також генерал Сирський згадав захисників та захисниць, які поклали життя за свободу країни. Це свято тих, хто вже на щиті, але до останнього подиху не випустив зброї і назавжди вписав свої імена у скрижалі пам'яті українського народу. Вічна слава нашим героям, полеглим у боях за Україну, написав головнокомандувач Зе Се У, відзначивши, що День захисника і захисниць – це також свято тих, хто пройде через усі лихоліття війни і боїв. Це свято тих, хто потім пройде парадом нашої української перемоги. Як зазначив у своєму привітанні міністр оборони України Рустем Умєров, українці знають, за що борються. За наш дім, за наших рідних, які мріють про мирне небо, за міста і села, що чекають на визволення, за майбутнє покоління, які житимуть на своїй землі без страху, і за пам'ять про тих, хто протягом століть віддавав своє життя за нашу свободу, наголосив міністр оборони, додавши, що наша боротьба триватиме, поки не досягнемо спільної мети – перемоги. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один засіб Пе Пе О, гармату на вогневій позиції, район зосередження особового складу, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де нашими захисниками було зупинено сорок три штурмові і наступальні дії ворога у бік населених пунктів Новоторецьке, Новогродівка, Лисівка, Миролюбівка, Воздвиженка, Суха Балка, Миколаївка, Селидове та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак знову поблизу Селидового. Тут сили оборони стали на заваді понад двадцятьом штурмовим діям. На Курахівському напрямку наші воїни відбили тридцять одну атаку на позиції поблизу Георгіївки, Костянтинівки, Курахового, Цукуриного та Катеринівки. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Курахове та Георгіївка.
На Времівському напрямку противник здійснив вісім штурмів наших позицій у районах Вугледара, Богоявленки та Золотої Ниви. Активно задіював для ударів на напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, сорок чотири бойові броньовані машини, тридцять три артилерійські системи. Першого жовтня колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте офіційно прийняв повноваження генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, замінивши на цій посаді Єнса Столтенберга, який очолював НАТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Церемонія передачі повноважень відбулася під час засідання Північно-Атлантичної ради у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Прощаючись, Єнс Столтенберг сказав, що для нього було честю служити у НАТО протягом десяти років. Марк Рютте, виступаючи з першою промовою на посаді генсека, перерахував три основні пріоритети у своїй роботі в майбутньому. Один із них Посилення підтримки України та наближення її до членства у НАТО. Тому що в Європі не може бути довготривалої безпеки без сильної, незалежної України. Я знаю з особистого досвіду після збиття рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році, що конфлікт в Україні не обмежується лінією фронту. Тож ми повинні зробити свою частину роботи, наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він додав, що НАТО має виконати зобов'язання перед Україною, які Альянс взяв на себе раніше. Командування, фінансові обіцянки та незворотній шлях України до членства в Альянсі. Ми повинні зберігати цю підтримку в майбутньому, тому що місце України по праву у НАТО, підкреслив генсек Альянсу. Двома іншими пріоритетами на посаді він назвав посилення обороноздатності країн НАТО. Складно розрізнити три пріоритети, тому що, звичайно, Україна на горі списку. Але також нам потрібно зробити більше з погляду нашої колективної оборони та стримування. Ми повинні інвестувати та постаратися досягти всіх цілей, які НАТО заявило, підсумував Марк Рютте. Армія оборони Ізраїлю почала наземне вторгнення в Ліван. Як повідомили в Цагалі, першого жовтня військові розпочали обмежені, локалізовані і цілеспрямовані рейди проти терористичних об'єктів Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Ці цілі розташовані в селах поблизу кордону і становлять безпосередню загрозу для ізраїльських громад на півночі Ізраїлю, йдеться в повідомленні ізраїльських військових. Підтримку сухопутним військам надають військово-повітряні сили і артилерія Цагалу, завдаючи ударів по військових цілях в цьому районі. Інформації про активний спротив з боку Хезболи поки не надходило. Більш того, тридцятого вересня за добу до вторгнення почала надходити інформація, що ліванські війська почали відступати від власного кордону. Війська відійшли на відстань до п'яти кілометрів. Таким чином, зараз Ізраїль проводить сухопутну фазу операції, яка отримала назву «Стріли півночі». Вона розпочалася тиждень тому з ракетних обстрілів Лівану, в результаті одного з яких було ліквідовано майже все військово-політичне керівництво Хезболи на чолі з лідером Хасаном Насраллою. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.